У Кривому Розі на Дніпропетровщині до пізньої ночі тривала рятувальна операція. Російські терористи напередодні двічі атакували місто. Іскандером поцілили поруч з дитячим майданчиком між багатоповерхівками. Загинуло 18 містян. Серед них 9 дітей. Ще понад 60 людей було поранено. А коли на місцях ще працювали екстрені служби, запустили шахеди. Є загибла і поранені. У Кривому Розі зараз працює наша кореспондентка Ольга Павловська. Більше розкаже наживо. Олю, вітаю. Насамперед, що відомо про стан потерпілих і що зараз відбувається на місці трагедії, де ти перебуваєш, наскільки масштабні руйнування?
Нато, вітаю. От цей дитячий майданчик, біля якого влучила російська ракета. Як бачите, тут зараз десятки людей покладають квіти та іграшки. Небайдужі містяни прийшли сюди, аби вшанувати хвилиною мовчання загиблих на цьому місці. Тут внаслідок удару обірвалося життя 18 людей. Це 9 дітей та 9 дорослих. Росіяни вдарили касетним «Іскандером» близько 7-ї вечора у п'ятницю, коли тут, біля дитячого майданчику, у щільній житловій забудові було чимало людей на дворі. Вибух пролунав майже одразу після тривоги, тож люди просто не встигли сховатися. Ось тут 61 людина дістала поранення, найменшому постраждалому лише 3 місяці, 40 поранених у лікарнях, двох найтяжчих дітей, їм 5 та 8 років, доправили до Дніпра. У криворізьких лікарнях лишаються 40 пацієнтів, і відомо, що 17 з них у тяжкому стані, зокрема й двоє дітей. Побито понад 30 багатоповерхівок, школи, кав'ярні, крамниці, авто. І містяни кажуть, відчувають просто невимовний біль.
Тому що це страшна трагедія, і тому що тут загинули діти. Це дуже скорботно і трагічно для всіх. І ми дуже це переживаємо.
Це було дуже гучно. І коли почали дізнаватися, що дійсно гинуть діти вже, то це дуже страшно, болісно.
Зазвичай ми вже звикли до цього, що у нас так вибухи відбуваються, що буває і тривога не встигає спрацювати. Ну, але така кількість дітей взагалі це, ну, неймовірно. Немає ні слів, ні думок, нічого.
І просто під час рятувальної операції вночі росіяни знов били по Кривому Рогу шахедами, спрямували безпілотники на місто за кілька годин після удару балістичною ракетою. 56-річна жінка загинула, ще 7 містян дістали поранення. Один з шахедів влучив на дитячий майданчик. Побито приватні будинки, 8 багатоповерхівок, гаражі, 14 авто. Є руйнування і на території промислового підприємства. Наталю.
Олю, дякую за інформацію. Це трагедія для всієї країни. І зараз ми хочемо висловити співчуття родинам загиблих, сил пережити усе. 9 янголят, загиблі й дорослі. Ми будемо ще повертатися до місця трагедії. Будемо дізнаватися звідти новини від Ольги Павловської з Кривого Рогу. На Херсонщині росіяни поранили 6 людей. Ворожий FPV-дрон вдарив по ТЕЦ. В обласному центрі перебої з електропостачанням та роботою громадського транспорту. Унаслідок ударів з артилерії у Херсоні пошкоджено лікарню, освітній заклад та 5 багатоповерхівок. У Бериславі, Антонівці та Червоному Маяку постраждали 4 місцевих. У Кіндійці росіяни з безпілотника атакували авто волонтера, який евакуював цивільних. Чоловік має мінно-вибухову травму, авто згоріло. На Запоріжжі поранений 50-річний чоловік. На його автівку росіяни скинули вибухівку з дрона поблизу Степногірська. Загалом ворог здійснив по області майже 500 ударів з усіх видів озброєння. Понад 3 десятки будинків поруйновано.